У цьому відео я вам розкажу, як я отримала туристичну візу в Японію з Таїланду. Подавалась я на туристичну візу в Японію з міста Бангкок. Ось це ось будівля, в яку вам потрібно піти, щоб отримати візу. Маленький спойлер, візу я отримала. На ось цьому відео ви можете побачити шлях до цього візового центру. Він знаходиться у шопінг-молі на четвертому поверсі. Які в мене були вводні дані? Вводні дані в мене для отримання туристичної візи в Японію були такі. Я в'їхала в Таїланд по туристичній візі. Я була не працюючою на даний момент, та в мене була виписка з банку щось е, приблизно двісті доларів на рахунку, плюс кредитні гроші. Тобто вводні дані для мене були не дуже виграшними. Але я їхала зі своїм хлопцем, який був працевлаштованим на той час, тому ми прикладали виписку з банку з його рахунку, а також додавали письмо, в якому він писав, що всі розходи будуть на ньому. Тому ось так. Як записатися до цього візового центру? Відповідь ніяк, ви просто приходите зрання, стаєте у чергу та чекаєте і подаєте усі ваші документи. Далі я вам покажу приклад, як я заповнювала анкету та план подорожі, який вам потрібно буде самостійно вигадати чи запитати чат джі пі ті. Багато хто робить так, але нам було по приколу робити це самим. Також важлива інформація. Не кидайтеся в мене тапками, але ми бронювали усі квитки на літак і в Японію, і з Японії. Я знаю, що деякі не роблять це. Так, це риск, тому що якщо вам не дають візу, ці квитки, вони, вони просто летять кудись у Піднебесну. Але це факт. Так, давайте почнемо з Visa Application. Це анкета, яку вам потрібно буде заповнити. Можна від руки, можна, як я зробила у комп'ютері. Та, що важливо, вам потрібно буде принести дві копії. Я принесла тільки одну копію і потім дуже-дуже швидко заповнювала від руки. Другу копію вже в самому центрі. В графі, ким я працюю, я написала, що я self-employed, самозайнятий, що я працюю з дому, тобто Адрес ви заповняєте самі, який у вас адрес. Якщо у вас є праця та робота, вам не потрібно хвилюватися. Тобто це більш відео для тих, хто, як я, на даний час звільнений від праці та хоче поїхати до Японії. Так, далі в нас опросник, вам потрібно буде його заповнити, і там дуже все просто, тому що там тільки так чи ні. А друга страниця цього документу — це теж дуже просто. Тобто тут вони вас запитують, чи будете ви відвідувати місця, що зазнали радіаційного впливу, такі як Фукушіма. Якщо так, ви розписуєте детально план подорожі на ці місця. Я не планувала, тому в мене їх нема. І останній документ, який ви заповнюєте, це itinerary plan, план вашої подорожі. Документи, які вам потрібні для того, щоб податися на візу. Бажаю успіху!